Радий вас всіх бачити. У нас сьогодні останній день канікул, тому мені особливо радісно, коли бачу людей тут. Дуже багато сьогодні. Сказали, ми десь поїдемо відпочити, ми десь поїдемо на відпустки. Не так багато часу, коли можна бути вільними і вільними з усіма і потратити. Тим більше така погода, як сьогодні. Коли якась і водойма, і лісок тебе просто кличуть, прийди. Але Давид казав, я радію, коли мені казали, підемо додому Господнього. Йому було радісно, що він буде цей день в присутності Божій. І саме сьогодні я хотів поговорити про дім Божий. Ми проходили у нас на групах Євангелія від Івана, і ми згадували таке місце, як Віфезда. Тобто милосердя, дім милосердя. Що ви знаєте про милосердя? Вікіпедія говорить наступне. Це можете відкрити в відкритому доступі. Це діяльне прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. Це є втілення високої любові до ближніх. А в християнській вірі це обов'язки кожної людини на милосердні вчинки. Нагодувати, одягнути, відвідати, поховати. Милосердя ґрунтується на чуйності, уважності, доброзичливості. Сьогодні я хотів згадати про дім милосердя. Євангелія від Івана, 5 розділ, говорить про Віфезду, дім милосердя. Ісус Христос ще досить на той час навіть Іван Хреститель посилав і каже, спитай, чи він уже той, кого ми чекаємо, чи нам ждать когось іншого. П'ятий розділ, до п'ятого розділу він встиг зробити своє перше чудо, перетворив воду на вино в Кані Галілейській. Він проявив милосердя до тих людей, щоб вони, кажуть, знаєте, не вдарили носом в грязь. Він проявив милосердя до Нікодима, великого учителя, який до нього прийшов і питав відповіді, і він йому з великого милосердя свого розказав, показав дорогу. І цим віршом ми користуємося, який говорить Івана 3,16, да? Так Бог полюбив світ. Він учителю закона пояснив закон, пояснив милосердя. Далі він зробив теж велике чудо, зцілив сина царедворця. І ось він прийшов в Єрусалим І він іде у місце, де збираються сліпі, хромі, прокажені. Чому? Тому що там є милосердя Боже. Місце, де є милосердя Боже. Євангелія від Івана, 5 розділ. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському, дім милосердя, що мала 5 ганків, і на них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекають, щоб воду порушено. Зверніть увагу, куди йде Ісус? Субота, вихідний день, на Бодензі. Він не йде відпочивати. Він йде в місце, де люди шукають милосердя. Чому вони там? Чому вони зібралися? Тому що четвертий вірш каже, бо ангел Господній часами спускався до купальні, порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушену, той здоровим ставав, хоч яку мав хворобу. Люди шукали зцілення. Ми поки цього не бачимо, знаєте, ми живемо як під ковпаком. Ти вранці встав на свої тверді ноги, ти взяв своєю рукою все, що треба, ти спланував собі, ти сів за руль, ти поїхав. Ти не бачиш проблем. Ти не бачиш проблем і нужд цих людей. А Ісус бачив, і Він йшов туди. Він йшов туди, де люди шукали милосердя. І чому саме Він прийшов у це місце? Нам навіть не згадується ім'я. Біжи. Нам навіть не згадується ім'я того чоловіка, але далі п'ятий вірш говорить, був там один чоловік, що 38 років був недужим. Уявіть собі, 38 років. У нас тут багато хто навіть ще до цього віку не дожив. Скільки людина бажала зцілення, скільки людина шукала милосердя, скільки людина хотіла бути, ну, як мінімум, такі, як всі. І Ісус приходить до нього. Приходить в те місце, це в суботу, не боячись оскверниться. Тому що він знав закон. Якби він в той день когось торкнувся нечистого, прокаженого, кривого, він після того не мав права війти в храм Божий. Він не міг зайти в синагогу. Він заходить туди і знаходить людину, яка 38 років прагне, яка 38 років шукає милосердя.
І він до нього звертається. Як Ісус його вгледів, що лежить, то, відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? Риторичне питання. Чому я тоді тут? Але людина настільки надіється, що вона каже: дивись, яка біда. Коли вода порушується, я залишився тут один. Він каже, ти не представляєш, наскільки я один. Мене залишили всі, мене навіть нема кому опустити у воду. Мене навіть нема кому. Коли я, каже, чую, що вода порушується, далі по тексту, він каже, я приходжу, а вже хтось інший туди війшов. Ми не знаходимо по тексту, що з ним був чи брат, чи сестра, чи батько, чи мати. Він був один. Одна людина, яка чекає, яка надіється на милість Божу. Ісус йому каже, без води, без всякого цього. Говорить до нього Ісус, уставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав цей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. А того дня була субота. Ісус йому не каже, займайся такою-такою терапією, приймай такі-такі ліки, і через якийсь час. Уявляєте, що таке людина, яка 38 років не могла, наприклад, навіть ходити. Всі м'язи атрофовані. Нічого не працює, нічого не може бути функціональним. Милосердя Господнє, він каже, бери і йди. Він піднімає своє ложе і ходить щасливий. Він навіть з тим ложем приходить в храм. Тому що після того до нього підходять фарисеї і каже, в суботу не годиться, що ти носиш? Що ти носиш з собою? Він каже, не знаю. Той, хто мене зцілив, він сказав, візьми і носи. І візьми своє ложе і йди. Бог проявляє своє милосердя досконало. Але, як досить часто показує практика, люди після гріхопадіння, коли гріх живе в них, вони не здатні порадіти чужому щастю, не здатні порадіти чужій радості. Багато хто це пережив тут, на своїй шкірі, казати, да? В той час, коли 98%, хто тут є, вони спасалися, я більш ніж упевнений, спасалися. Вони брали саме цінне, що в них було, в один рюкзачок і втікали. Це був крок у невідоме.
Повірте, я навіть сьогодні у свій адрес уже не один раз чув. А, добре тобі, ти там у Швейцарії, швейцарські сири їси, да? Альпійським повітрячком дишиш, а ми тут. Розумієте? Людям важко. Людям важко порадіти чужій радості. Маленький фільм, чи маленьке відео мене так вразило. Знаєте, приходить жіночка в булочну, да? А їй продавчиня просто грубить, от реально грубить. Да? І менеджер підходить збоку, каже: а чого ти так себе ведеш? Да? Вона їй каже: а сьогодні ті відкладені пиріжки просрочені брати не будете? А сьогодні вас уже оті дешеві булочки не задовільняють? Він каже: поясни мені свою поведінку, чого ти так до цієї жіночки відносишся? Каже, вони вчора виграли в лотерею, я їм сама своєю рукою продала той лотерейний білет. Вони, каже, сьогодні грошей всю нашу булочну скупить. Розумієте? Людям дуже важко порадіти за чужу радість. Людям дуже важко порадіти. І навіть в той день люди, коли людина зцілилася, ніхто не порадів за нього, що він 38 років був нещасний, що він залишений був сам. Він був, вибачте, вонячий. Він чекав зцілення. В той день йому знайшли і почали його ковиряти. Каже, а що це ти робиш? Ти що, в неділю не годиться, чи в суботу не годиться? Що ти носиш? Знаєте, мене якось ось на днях моя дитина запитувала, як пояснити милосердя або благодать Божу. Я говорю, людям досить легко це пояснити на тих прикладах, які їм будуть дуже близькі. Писання говорить, корінь всіх зол є грошолюбство. Да? Я от кажу, уяви собі, ти взяв дуже невигідний кредит довжиною все своє життя. Дуже невигідний кредит. Тебе обставини змусили взяти. І тобі кожного місяця дзвонять і кажуть: добрий день, ви знаєте, що у вас в таке-то число платіж? І спробуй не заплатити. Далі тебе будуть лякати і пеньою, і штрафами, і всім остальним. І казав один, ти будеш землю під собою гризти, ти знайдеш ті гроші, щоб в срок заплатити. І ось знаходиться людина, яка по своєму великому милосердю, по своїй великій благодаті каже: слухай, я весь твій гріх прощаю, я весь твій кредит виплачую.
Тобі вже не треба. Це те, що робить для нас Бог. І коли ми усвідомлюємо, що Бог для нас зробив, який гріх Він нам простив, написано, що заплата за гріх – смерть. Коли ти усвідомлюєш, що тобі кожного дня чи кожного місяця тебе б давили і казали, ти винен, ти повинен, ти повинен. Коли ти усвідомиш, скільки тобі прощено, коли ти усвідомиш, скільки за тебе заплачено і яка ціна за тебе заплачена, ти ніколи не проміняєш цей час на якійсь набоденці, ти ніколи не поміняєш цей час десь на прогулянку, ти в цей день прийдеш. Ти будеш для Бога працювати з радістю, від щирого серця, усвідомлюючи, скільки тобі прощено. Ми зараз читаємо Дії святих апостолів у нас в групі на Оберштамхаймі. І останнього разу ми дійшли до 17 розділу. І 30-й вірш говорить такі слова. Дії святих апостолів, 17 розділ, 30 вірш. Він каже, незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Коли ми жили не в невідомості, там перед цим була ціла проповідь Павла, який розповідав, що Христос зробив, для чого Він прийшов, яка його була місія. І він каже, поки ви цього не усвідомлювали, ви навіть, це він говорив до афінян, ви каже, ви навіть молилися невідомому Богові. Він каже, сьогодні я вам про цього невідомого Бога розказую і розказую, що він для вас зробив. Сьогодні я вам розповідаю, яка велика ціна була за вас заплачена, щоб ви не були несвідомі, щоб ви розуміли. І коли ви це усвідомите, коли ви це зрозумієте, для вас є один наказ від Бога – кайтеся. Перемінюйте своє мишлення. Покаятися – це метаноя, це перемінитися від того, що ти робив вчора, зрозумів, що для тебе зробив Бог, і перемінив свої діла, свої вчинки, змінив своє мишлення. А Бог великий у своєму милосерді. Бог великий. Він кожного з нас любить, Він бажає, щоб ніхто з нас не загинув, щоб кожен з нас прийшов до Нього. Почитайте, будь ласка, про милосердя Боже. Дуже-дуже небагато віршів, практично вся Біблія перенасичена ними. Милосердя Боже в першій книзі Мойсея. І Господь був з Йосипом, прихилив до нього милосердя своє. Дякуйте Богу, добрий бо він. Бо наскільки його милосердя? Навіки. Відкрийте, будь ласка, 135-й псалом в українському перекладі. Після кожного слова каже, бо навіки його милосердя, бо навіки його милосердя, бо навіки його милосердя.
Не на коротенький час, не на 2 хвилини, не на 2 дні. Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. І Його милосердя навіки для кожного з нас. Шукайте Бога. Визнавайте перед Богом свої провини. І виконуйте наказ. Є речі, які можна, знаєте, просто послухати, а є речі, які для нас як в наказовій формі. І в наказовій формі апостоли до нас говорили: кайтеся, перемінюйте своє мишлення. Амінь.